Друзі, вітаю! Сьогодні 30 вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною знову у студії, поки що віртуальний, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, кандидат політичних наук, член громадської ради при Міністерстві закордонних справ України. Я без перебільшення скажу, що один із кращих знавців тонкощів Близького Сходу. І саме тому я попросив пана Тараса розібратися в надскладному питанні Близького Сходу. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю, пане Валерію. Дуже приємно, як завжди. Дякую за запрошення.
І вам навзаєм дякую. Я розумію, що зі Сходом розібратися вкрай складно, але ми спробуємо, тому що останні події, які там відбуваються десь, ну так, днів 5-6, ну, вони вказують на серйозну ескалацію загострення. Ми з вами десь приблизно місяць-півтора тому говорили про те, чим може завершитися ескалація на Сході, там атаки проти Хамасу, можливо, війна Ірану проти Ізраїлю. Поки що нічим не завершилась. Тут ваші прогнози справдовуються не на 100, на 200%. Ну, тому я і попросив вас прокоментувати останні події. Сьогодні відомо, що прем'єр-міністр Росії Мішустін полетів до Ірану з офіційним візитом. Там все відбувається офіційно. Дійсно так, ніякої таємниченості. Ізраїльський спецназ здійснює рейди на півдні Ливану. Б'є по терористах. Збирає розвіддані в межах підготовки до можливого наземного вторгнення, проти чого виступають у Білому домі, але Wall Street Journal пише, що буквально за 2 дні, за 3, за тиждень, можливо, все-таки розпочнеться наземна операція Ізраїлю проти Ливану, ну, зокрема, проти терористів Хезболи. Хоча, знову ж таки, для Ливану, мабуть, Хезбола – це не терористи. Учора Хезбола оголосила про смерть старшого військового командира Алі Каракакі, який загинув під час масштабних ізраїльських ударів по Дахії, де, власне, і загинув колишній голова Хезболи Хасан Насралла, але вже там новий є очільник. На тлі таких подій у Тегерані навіть заховали свого духовного лідера Аятолу десь дуже-дуже далеко, незрозуміло де. І говорять, що загибель Насралли лише прискорить падіння ізраїльського режиму та його лідерів. Про це заявив президент Ірану. Хоча буквально кілька днів тому він говорив на Генасамблеї ООН, що ми будемо намагатися до чогось домовитися і таке інше. Але фактично за кілька годин і впродовж дня позиція змінюється, і ніяк Іран не може наважитися на щось. І я, знаєте, в цій частині бачив коментар Сергія Маркова, ви його, певне, знаєте, це російський пропагандон, який часто пише, скажу так, явно діч, але його варто інколи читати, щоб розуміти, що в Кремлі відбувається. Я, власне, з цих позицій слідкую за ним, і він пише, мабуть, Іран проковтне це лайно. Ну, приблизно так виглядало. Він не зможе відповісти. А може й відповісти, тобто він сам не знає. Пане Тарасе, що нам чекати від подій на Близькому Сході, коли Байден каже, що він підтримує знищення Насралли, але виступає категорично проти наземної військової операції Ізраїлю проти Ливану?
Дякую, пане Валерію. Ну, я насправді почну з такого коротенького контексту для того, щоб ми могли набагато краще зрозуміти те, що відбувається зараз, і те, що буде відбуватися далі. Так? Тобто, ну, насправді цей трошки ширший контекст, в першу чергу того, що зробив Ізраїль, так? Як це вписується, ну, загалом в його стратегію протистояння з Іраном, це насправді, ну, буде дуже визначальним в тому, які наступні кроки будуть і з боку Ізраїлю, і, очевидно, з боку Ірану. Отже, Ізраїль намагається зараз нейтралізувати ті інструменти Ірану, ті іранські терористичні проксі-групи, в першу чергу Хамас і Хезболлу, так, які намагаються, ну, скажімо так, нашкодити Ізраїлю, будучи маріонетками в руках Ірану. Тобто Ізраїль виходить з того, що Іран в першу чергу буде використовувати свої терористичні проксі-групи. Ну і, власне, Ізраїль після того, як ну, досить серйозний удар наніс по терористичній групі Хамас в секторі Газа, перейшов до наступного іранського козирю, терористичного угруповання Хезболла. Тут я два слова буквально скажу про порівняння між Хамасом і Хезболлою, тому що, ну, хоча це обидва проксі-інструменти в руках режиму Тегерану, але тим не менше між ними є велика різниця з точки зору того, як організовані ці проксі. Якщо Хамас організований більше як така класична терористична група, так, де є там польові командири, де є там вище керівництво, і, в принципі, ця група організована як такі от, ну, скажімо так, окремі групи бойовиків, то Хезболла в даному випадку більше нагадує насправді регулярну армію якоїсь держави. Вони набагато більші по чисельності, аналітики оцінюють їх чисельність від 50 до 100 тисяч осіб. В них є досить серйозне озброєння, починаючи від там звичайного стрілкового і закінчуючи важкою, в тому числі реактивною артилерією і навіть балістичними ракетами. Росіяни їх дуже гарно спорядили. В них на озброєнні є і гради з невеликою дальністю польоту, і такі ракети серйозні балістичні, як, наприклад, «Скади» в модифікації С і Д з дальністю польоту 700 кілометрів. В них є ЗРК «Бук» на озброєнні, в них є протитанкові ракетні комплекси російські «Корнет». Тобто, в принципі, це досить серйозна озброєна група, її треба сприймати скоріше не як терористів в тапочках, так, як звикли говорити про Хамас, а як дуже серйозно організовану воєнізовану групу. В них є навіть свій спецназ, який називається «Радван», кількістю десь приблизно 2,5 тисячі осіб, і вони мають якраз бойовий досвід в Сирії.
Тому, власне, Ізраїль, розуміючи, що Хезболла в даному випадку є набагато серйознішим воєнним противником, аніж, наприклад, той самий Хамас, Ізраїль пішов трошки іншим шляхом. Він вирішив зробити те, що в західній воєнній науці називається decapitation strike, тобто удар обезголовлення, так? Тому що вся оця величезна маса особового складу, військової техніки, озброєння і так далі, вона без, ну, скажімо так, надійних, досвідчених офіцерів, командуючих офіцерів, так, вона, в принципі, є некерованою масою. І от те, що зробив Ізраїль буквально за кілька тижнів, практично повністю обезголовивши весь оцей от воєнізований рух Хезболла, він насправді, ну, практично на 2/3 зміг нейтралізувати потенційно отакі десятки і сотні тисяч бойовиків і, відповідно, ту загрозу, яку несли б для Цахалу і вони, і, відповідно, їхнє озброєння. І тому, власне, те, що зараз робить Ізраїль, і те, про що говорять Сполучені Штати Америки, Ізраїль зараз буде намагатися використати цю ситуацію, ну, щоб не дочекатися, поки Іран зможе виправити всю цю історію. Тому що, ну, от уже з'явився наступник Насралли, так, і так далі, і Іран, очевидно, буде намагатися заповнити ось цей керівний вакуум, та, в Хезболлі. І Ізраїлю треба продовжувати наносити удари, як він це зараз робить, по воєнній інфраструктурі Хезболли. Там в повітря злітають склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами і так далі. І, в принципі, Ізраїлю треба демонтувати всю воєнну спроможність Хезболли ще до того, як цей рух зможе оговтатися за допомогою Ірану. І от, власне, цим зараз займається Цахал, плануванням цієї військової операції на найближчу перспективу. Ірану тут буде дуже важко відповісти, враховуючи те, що Іран завжди звик покладатися на своїх проксі, а тепер виявляється, що з його проксі залишилися тільки хусити. От. І, власне, це єдина надія і єдиний козир Ірану, тому що далі йде та межа, де Іран повинен напряму включатися в бойові дії проти Ізраїлю, і, відповідно, це для Ірану, ну, по-перше, дуже незвична ситуація і політично дуже така чуттєва. Ну і, по-друге, Іран без допомоги тої самої Росії, він, як кажуть, цю історію навряд чи вивезе.
Таке запитання тоді. Якщо так все класно вдається в Ізраїлю, він знищує ватажків, ви кажете, що фактично без них і ефективність Хезболи доволі низька, хоча тут я скажу один такий момент. Росіяни ще краще озброєні, ніж Хезбола, але статус терористів від них від цього ніяк не відклеюється. Тому така цікава, як на мене, деталь. Хезбола – це терористи типові. Якщо ми вбачаємо за діями Ізраїлю дійсно успішність і складно піддати це сумніву, чому Білий дім проти наземної операції у Ливані?
Ну, знову ж таки, Білий дім виходить з тої самої логіки, про яку ми з вами щойно сказали, що Ізраїль, коли вибиває з рук Ірану оці от козирі з проксі-групами, він підводить Тегеран все ближче і ближче до тої межі, де Ірану треба або здати все, що в нього є, і просто проковтнути цю ситуацію, так, з ізраїльськими військовими операціями, або Ірану треба самому впрягатися в цю війну. І от Білий дім, очевидно, найбільше боїться оцієї тенденції, що Іран дійсно може прийняти рішення включитися в такі масштабні бойові дії проти Ізраїлю. І зрозуміло, що Іран буде підтягувати російську військову допомогу, тому що до певної міри росіяни можуть поділитися певним бойовим досвідом, ну, принаймні використання їхньої російської зброї проти західних озброєнь, так, того, що є на озброєнні, в тому числі і в Ізраїлю. І з іншого боку, ну, зрештою, Тегеран розуміє, що його перемога в такому протистоянні критично залежить від того, наскільки швидко Іран зможе отримати від Росії дві критично важливі технології для іранської ядерної програми. Тому що, ну, ця історія, вона теж досить специфічна, бо всі говорять про те, що Іран от буквально за кілька днів, за тиждень може мати достатню кількість збагаченого.
Який вже рік підряд, да, про це говорять.
Абсолютно так. І от він може зібрати ядерну бомбу, так? Він може зібрати ядерний боєприпас.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що, ну, ці от ядерні матеріали і ядерний боєприпас – це ще не ядерний арсенал. Для того, щоб зібрати ядерний боєприпас, недостатньо просто мати відповідний матеріал. Да? Треба ще мати технологію і вміти зібрати цей боєприпас, тому що там не тільки радіоактивні оці от матеріали, так? Там і звичайна вибухівка, і це все компонується з такою дуже ювелірною точністю. І ти це або вмієш, або не вмієш. Росіяни в часи Радянського Союзу, з часів Радянського Союзу теоретично вміють це робити, і практично вони зібрали свій ядерний арсенал. Іранці так робити не вміють, тому їм треба допомога Російської Федерації в цьому моменті. І другий момент, навіть якщо в тебе є ядерний боєприпас, і в достатній кількості їх там 10, 100, 1000, але в тебе немає засобів доставки, або твої ядерні боєприпаси не відкалібровані під твої засоби доставки, в тебе немає ядерного арсеналу. Теоретично у Ірану є балістичні ракети, які можуть бути носіями ядерної зброї. Але, по-перше, невідомо, які боєприпаси в Ірана вийде зібрати, і ці зібрані боєприпаси, їх треба ще правильно, як кажуть, припасувати до ось цих балістичних ракет. І тут у росіян теж є цей досвід, який Ірану критично необхідний. Тому, очевидно, зараз під час візиту Мішустіна Тегеран буде давити на російську сторону і буде казати, що ну, дивіться, яка ситуація розгортається, якщо в нас не буде цього ядерного козиря, то ну, нам дуже скоро прийде кінець. Тому давайте ви або будете вписуватися за нас, як ви вписуєтеся за Білорусь, да, і ми от підпишемо зараз оцю безпекову угоду стратегічну, таку, як ви підписали з Північною Кореєю, І там ми це все закріпимо. Або якщо ні, то давайте нам швидко виписуйте ось цих спеціалістів для того, щоб ми мали оцей от ядерний козир уже повноцінний і робочий максимально швидко, тому що інакше, ну, нас роздавлять, тому що ми поки що не ядерна держава і ядерного арсеналу робочого в нас немає.
Ну, якось тоді взагалі в логіку, чесно кажучи, не вкладається. Я розумію, тут один є суттєвий проблемний момент для США. Якщо розпочнеться повномасштабна війна на Близькому Сході за участі Ірану, ну хоча ми знову ж таки ставимо під сумнів спроможності Ірану чинити достойний спротив, до прикладу, проти Ізраїлю. Ну, треба ще враховувати фактор Туреччини, але Туреччина країна НАТО, там не так усе буде просто, як може видатися на перший погляд, не буде Туреччина воювати проти авіації Франції, Британії і Сполучених Штатів Америки, які будуть збивати балістичні або інші ракети Ірану, які будуть летіти по території Ізраїлю. Тому Туреччину я відсунув би трішки вбік. Єдиний загрозливий фактор сьогодні для Сполучених Штатів Америки через початок широкомасштабної війни на території Близького Сходу – це зростання цін на нафту, що спровокує абсолютно неприйнятну картину для США. Але не російський фактор, тому що Росія зайнята Україною. Вони не зможуть зараз розірватися на два фронти, а тут реально два фронти. Якщо ще якусь гібридну операцію проти країн там Балтії, Естонії, Латвії, Литви вони могли б провести, так, бо там не потрібно багато особового складу, але як показує Курська операція, вони навіть з цим не можуть сьогодні впоратися, в них недостатньо сил, хоча вони мобілізують. Я не знаю, наскільки в них запас міцності є, тому я і кажу, для мене дивна позиція сьогодні Байдена, бо він мав би скористатися цим моментом, підтримуючи знищення ватажка Хезболи Насрали, він говорить про недоцільність проведення наземної операції, і він вже сам вже це пояснив, і не можна ескалювати, краще вирішувати це питання дипломатією, то в мене закрадаються якісь такі, знаєте, підозри. А що це? Для чого це? Чому це так? Тому що, ну, ми ж, українці, вже стали більш-менш, ну, скажімо так, досвідченішими і освіченішими у питанні геополітики. Нам абсолютно, ну, логічно, зрозуміло. Зараз один натиск, ще добити хуситів у Ємені, і питання проблемні Близького Сходу майже вирішені. Тим паче, минулого разу ми з вами спілкувалися, що шиїти і суніти, ну от реально зараз розійшлися на два полюси. Там з цим проблем навіть нема. Хоча вони були до початку, наприклад, атаки на сектор Гази, бо тоді незрозуміла була ситуація. Я перепрошую, зараз, знаєте, така, ну, не запитання, а коментар, бо я, чесно кажучи, гублюся в цьому. Зараз ви фактично підтверджуєте мої міркування, і в мене, знаєте, така, ну, якась патова ситуація, розчарування.
Так, бачите, тут насправді два аспекти в цій історії. Перший аспект, який багато в чому пояснює наші з вами абсолютно ідентичні міркування, так, і оцю логічну нестиковку, це передвиборча кампанія в Штатах.
Яка б не була зараз сприятлива ситуація, але адміністрація Байдена точно не буде ризикувати починати або підтримувати чергову ескалацію, в тому числі на Близькому Сході, тому що, ну, тут зразу вискочить МАГА на чолі з Трампом і почнуть кричати, що дивіться, що робиться, Харріс програє вибори, тому Байден починає третю світову для того, щоб Харріс вибори виграла. Або вони взагалі зараз вибори скасують під маркою того, що почнеться третя світова війна.
Так.
Тобто, і розуміючи, що Байден насправді тепер уже, ну, про нього варто говорити як про колективного Байдена, та, тому що навряд чи тепер уже він сам все вирішує, та, от, на жаль, оце все зійшлося в цій точці. І з нафтою ви теж дуже правильно підмітили, тут є ще інший цікавий аспект цієї історії, який полягає в тому, що лідерам об'єднання країн-експортерів нафти ОПЕК уже, як кажуть, в горлі сидить кісткою те, як Росія демпінгує своєю нафтою і збиває, так би мовити, прибутки таких країн, як та сама Саудівська Аравія. Так? І от є думка, що Саудівська Аравія і її союзники, та, країни, які є членами ОПЕК, є експортерами нафти і є сунітськими арабськими режимами, хочуть зараз трошки дати по руках Росії і перебити цей російський демпінг своїми власними потужностями. Тобто питання ціни на нафту, воно трошки буде балансувати. І я думаю, що американці в курсі цих речей, і вони це, як кажуть, підтримують. От. Але це не рятує ситуацію абсолютно, тому що, ну, от, на жаль, раціональна оцінка геополітичної обстановки зараз в Білому домі, вона відійшла на другий план і залишаються просто суб'єктивні моменти, які пов'язані із внутріполітичною боротьбою в Штатах і, відповідно, з цією дуже непростою передвиборчою кампанією, де, ну, принаймні демократи намагаються дуже-дуже обережно вибудовувати свої кроки і заяви.
Буквально на завершення таке, знаєте, невеличкий прогноз ваш. Чого нам очікувати від Близького Сходу найближчий тиждень, два, чи буде наземна операція? Як це позначиться на Україні?
Я думаю, наземна операція в Лівані ізраїльських сил точно буде. Я думаю, що Іран не виб'є з Росії ось ці ядерні технології, про які він мріє. Але що Росія точно може дати Ірану, це допомогти докинути зброї хуситам. Для того, щоб Іран міг використати оцей останній козир, уже посиливши їх сучасною зброєю, тим більше, що росіяни самі вже почали про це говорити. Я думаю, що вони підозрювали от такий розвиток подій і почали розповідати про те, що от вони хуситам можуть передати надзвукові ракети для того, щоб вражати цілі і на морі, і відповідно на території Ізраїлю.
І Іран буде чекати, що далі буде, що буде з Хезболою, наскільки швидко вона впаде, і наскільки швидко і ефективно зможуть зреагувати хусити, і наскільки це буде болючим для Ізраїлю. І, в принципі, я не бачу тут якоїсь величезної проблеми, як це буде відбуватися негативно на Україні і на поставках зброї для нас. Тому що хороша новина для нас в цій ситуації, і, до речі, це ж правило працює, наприклад, і для Азійсько-Тихоокеанського регіону. Я дуже скептично відношуся до думки про те, що от якщо почнеться війна на Близькому Сході або в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, Україні зразу перестане допомагати, тому що зброї на всіх не вистачить. Хороша новина полягає в тому, що Штати вже поставили своїм союзникам в обох регіонах достатню кількість зброї. Додатково будуть потребувати ці союзники лише окремих видів озброєнь, які будуть швидко витрачатися. Наприклад, там крилатих ракет або керованих авіабомб важких і так далі, от як Ізраїль. Але масштабних поставок зброї Ізраїлю просто не треба, тому що Ізраїль вже озброєний. От, те саме стосується Японії, те саме стосується Південної Кореї. Тобто в коротко- і середньостроковій перспективі якихось негативних впливів на те, скільки і якої зброї буде постачатися в Україні від ескалації на Близькому Сході, я насправді не бачу.
Ну, це прекрасний висновок, як на мене, тому що це турбує нас, згадуючи історію восени минулого року, в жовтні там розпочалася військова операція Цахалу проти Хамасу, то ми реально потерпали. З порядку денного геополітики Україна відійшла на третій, четвертий план. Ми довго поверталися до цього, зараз дійсно нарощування озброєння відбулося. І я вам дякую за такий доволі позитивний і оптимістичний прогноз. Я побажаю Ізраїлю успіху, відверто скажу. І так само, як і нам, ми маємо брати приклад нині з Ізраїлю, не дуже слухати зараз американців, якщо є чим лупити по терористах, їх треба знищувати, однозначно так. І тому дякую всім, хто нас сьогодні дивився. Дякую вам, пане Тарасе, ще раз, що ви нам змогли дещо прояснити цю ситуацію. Ваші прогнози, як ми бачимо, збуваються на всі 100%. Сподіваюся, що вони будуть такими надалі.
Дякую. Буду з нетерпінням чекати нових тем для розмов і нових гарних висновків.
Дуже дякую вам.